Привітульчик, з вами Деверос. Перед початком відео я би хотів провести ітоги на розіграш минулих п'ятсот гривень. Переможець на ваших екранах, а зараз приємного перегляду. А зараз почнемо показ нових оновлень, які ви побачите на відкритті серверу FAME RP першого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Перше, що я хочу вам показати, це автосалон елітних авто, яке буде на сервері FAME RP. Друге, що я вам розкажу та покажу, це тварини, з якими ви будете проводити вільний час та точно не заскучаєте. Тепер твій персонаж може мати справжнього чотирилапого друга. Це не просто декор, з собакою можна взаємодіяти, вигулювати, грати, тренувати, кормити, лікувати, навіть захищати тебе в небезпечних ситуаціях. Твій пес – це частина твого геймплею, твого стилю і твоєї історії на сервері. Обирай породу, давай ім'я і ставай найкращим господарем. А з вами був я, Деверос, до нових зустрічей та солодких снів.